Христу! Дорогі браті і сестри, в той час, коли жив на землі, проповідував Господь наш Ісус Христос, найбільшою, найміцнішою державою була Римська імперія. Вони покорили народи Західної і Східної Європи, Північну Африку, Середню Азію. І дійсно ніхто не міг рівнятися з цією величною імперією, державою. Разом із тим вони, звичайно, що приносили свої закони в завойовані країни і держави. Вони дозволяли свободу віросповідання, дозволяли народам покореним розмовляти на своїй мові. Але в той же час вони заставляли коритися їхнім законам, так званому їхньому римському праву, по якому жила ця велика імперія. Вони також заставляли поважати їхню релігію і не лише поважати, а й приймати її. Римська імперія, як і інші народи світу того часу, сповідали язичництво. Так, вони відрізнялись, ці релігії, поміж собою, вони вірили в різні видуманих богів, але Римська імперія також навчала, що імператор римський є теж Богом на землі. І інші язичницькі народи так чи інакше, але корилися, адже дійсно, як розсуждали ці підкорені народи, вони вважали, якщо боги римлян допомагають їм і вони завойовують все більші і більші території народи, значить дійсно їхній Бог сильніший. Значить, дійсно він допомагає цьому народу, цій державі. І, мабуть, і імператор їхній не є звичайна людина, но Бог або Боголюдина. І єдиний народ, підкорений Римською імперією, не прийняв їхньої римської язичської віри. І цим народом був ізраїльський народ, який теж був підкорений Римською імперією ще в 63 році до народження Ісуса Христа. І тому, коли Господь проповідував уже серед іудеїв, то Ізраїльське царство вже було приблизно 100 років під рабством Римської імперії. І не дивлячись на те, вони зберегли свою релігію, свої традиції, свою мову.
Але, як бачимо із Євангелія, коли Господь проповідував, коли Господь створив величні чудеса, багато хто із ізраїльського народу, особливо ті, які добре знали Святе Письмо, закон Мойсея, пророчество про пришестя в світ Спасителя, не прийняли Спасителя як Сина Божого. Вони шукали, в чому б його дорікнути, за які його слова. Вони дорікали на його необичайні чудеса, кажучи, що він робить це силою Веєльзевула, тобто диявольською силою. І ось в сьогоднішньому євангельському читанні ви чули, як римський сотник, тобто римський офіцер, підходить до Христа з просьбою не про свого сина, не про свою дружину, не про когось із своїх близьких родичів, но просить за свого слугу. Він говорить: Господи, слуга мій немічний, ісціли його. І Господь говорить: зараз піду в твій дім. На що римський сотник перечить Христу. Він говорить: ні, Господи, я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю мого дому. Але скажи лише слово, і зцілиться отрок мій. Ці слова здивували не лише присутніх, але й самого Христа. Господь сказав, що в усьому Ізраїлі він не знайшов такої віри. І дійсно, браті і сестри, подумайте, яке глибоке смирення цього сотника. Він проходить, будучи начальником, просить про свого раба, про свого слугу. У кого просить? У підданого, від представника покореного народу, від Христа. Але що заставило його прийти до нього? Його людяність, його любов, його співчуття. Він бажав, щоб його слуга виздоровів. І говорить Господи: Господи, я є начальник, воїн. І коли вже кажу із підлеглих своїх воїнів комусь іди, той іде. І коли кажу прийди, той приходить. Тобто виконує накази мої. І тому я знаю, що якщо ти скажеш одне слово, то зцілиться слуга мій.
Господь похвалив в присутності ізраїльських старійшин віру цього язичника і сказав, що багато прийде зі сходу і заходу і возлягуть Царстві Божому, а сини царства будуть вигнані. Ці слова стосувалися в першу чергу ізраїльського народу. Саме він повинен був прийняти Христа як царя Всесвіту, Спасителя, але не прийняв його. Він розіп'яв Спасителя, відвернувся від нього. Натомість ми знаємо, що багато язичних народів прийшли і повірили в Христа як Сина Божого і стали християнами, про що і сказав пророчі слова Спаситель. В тому числі і наші благочестиві предки більше тисячі років тому назад. Але ці слова Спасителя стосуються не лише сучасників, які слухали Його. Вони стосуються і християн. Бо всі ми теж призвані в Царство Боже, прийнявши хто в дитинстві, хто в юності, хто в дорослому віці таїнство хрещення, ставши християнами. Але чи всі ми живемо як християни? Або принаймні, чи хоча б стараємося жити по-християнськи? Чи всі ми стараємося жити по заповідям Божим? Чи всі ми стараємося боротися з гріхом, каятися в своїх гріхах, в своїх недоліках і виправлятися? Ходити в храм Божий і прославляти ім'я Господнє. Проте кожен може зробити висновок, оглянувши навколо себе воскресний чи святковий день і зрозумівши, яка мала частина людей ходить і прославляє ім'я Господнє в святковий день. І навіть ті, які ходять в храм Божий, як часто ведуть себе не по-християнськи. Як часто можна почути такі упреки зі сторони тих людей, які в церкву мало ходять. Вони кажуть, ось до вас в храм ходить та чи інша людина, але вона настільки озлоблена. І важко пояснити дійсно озлобленість християнина чи християнки, яка повинна, чи який повинен би показувати кращий приклад тим людям, які в церкву ще не прийшли.
І натомість є люди, які, подібно до тих язичників, не були виховані в християнській вірі, більше того, були атеїстами, не ходили в церкву, не іншим забороняли. Але прийшов час, і Господь, наділивши їх вірою, побачив їх в храмах Божих. Вони стали ревнісними парафіянами, прихожанами своїх храмів. Хтось просто ходить і молиться, хтось співає, хтось читає, хтось трудиться в храмі Божому. То хіба вони не кращі за тих, котрі з дитинства при храмі Божому виховані в християнській вірі, але не живуть по ній? Одного разу у поїзді їхав батько зі своїм маленьким сином. І ось люди замітили, з якою цікавістю цей син спостерігає за тим, що відбувається за вікном поїзда. Він роздивлявся, показував щось батькові, посміхався, радів. І тому присутні запитували цього хлопчика, куди він їде, що такий щасливий, такий радісний. І цей хлопчик казав: я не знаю. Запитав другий, третій. І відповідь була та сама. Хлопчик говорить: я не знаю, куди їду, але я їду з татом. Це приклад, коли ця маленька дитина їхала туди, куди не знала, і їй це не потрібно було. Тому що вона вірила і довіряла своєму татові, батьку. Отак, браті і сестри, ми, християни, можемо спасти свою душу, маючи віру і довіру до Бога. Без віри і довіри до Бога ми нічого не зможемо зробити корисно для своєї душі. Це є та чеснота, без котрої неможливо людині спасти свою душу. Ми повинні вірити і довіряти, як довіряв цей сотник Христу. І говорити: Господи, я недостойний, я недостойний. Але знаю, що якщо ти захочеш, то подасиш руку допомоги. Дай Бог, браті і сестри, щоб така жива віра була присутня в наших душах і серцях. І це буде залогом того, що ми будемо щасливі учасники Царства Божого у цьому земному житті і наслідуємо Царство Боже в вічності. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.